Це носилки розв'язали. Те, що на
Людям отдаешь, ну конечно.
Предложил. Ага.
Все, на все случаи жизни.
Правильно, правильно, правильно.
Все.
Э, Когда заводится машина, здесь сколько градусов внутри, сколько снаружи, и можно тоже так же само регулировать, как вы хотите.
Сьогодні ми передаємо машини швидкої допомоги, які будуть евакуювати поранених бійців з поля бою. Ці машини передаються військовим частинам, які е, в нас запросили таку допомогу. Е, на щастя, нам допомагає багато країн і багато міст і передає нам техніку, е, але і, і за, за допомогою звертаються до нас військові. Тому частину цієї техніки ми передаємо зараз військовим для того, щоб вони рятували життя. Найцінніше, що у нас сьогодні є на фронті, життя наших військових.
Цей автомобіль нам дуже потрібен. Ворог б'є, ворог б'є і по техніці, ворог б'є по суспільним інфраструктурам. Ну, ця машина нам дуже потрібна. Тобто, якщо в разі у вас будуть ще такі автомобілі, передавайте їх нам, будь ласка, ми їх будемо використовувати по призначенню, передавати на медичну службу військової частини. На жаль, що допомогу наказати во время поля бою – це один случай, а доставити військовослужбовця під час поранення – це теж для нас є час. Час – це потрібно нам автомобіль. Тобто, дякуємо вам, будуть у вас ще автомобілі. Передавайте нам, будь ласка, на військову частину. Дякую.